Вісім мирних мешканців поранено. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російських ударів. Протягом минулої доби окупаційні війська шістнадцять разів атакували цивільне населення. За фактами воєнних злочинів Р Ф відкрито кримінальні провадження. Армія Р Ф накрила вогнем дванадцять населених пунктів. Міста Авдіївка, Красногорівка, Торецьк, Костянтинівка, С М Т Велика Новосілка, Гостре, Очеретине, селах Пречистівка, Бердичі, Званівка, Благодатне, Богоявленка. Ворог гатив з авіації, Р С З В «Град» і «Смерч», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, господарчу споруду, гараж, автомобіль, об'єкт інфраструктури. Авіаудар рашисти завдали по Званівці, поранено п'ять цивільних осіб, пошкоджено багатоквартирний будинок. З градів росіяни обстріляли Торецьк, поранили людину. Пошкоджено одинадцять приватних будинків, господарчу споруду, гараж, автомобіль. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо двох поранених у селі Бердичі Очеретинської територіальної громади. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.